Сьогодні поговоримо про застарілі і сучасні методи діагностики і лікування в гінекології. Із застарілих методів, що зараз не рекомендується виконувати, по-перше, це діагностичне лікувальне вишкрібання порожнини матки. Цей метод виконується на осліп, коли виконується кюретаж, що завжди супроводжується травмованістю порожнини матки, а забір матеріалу не завжди інформативний. При цьому, якщо ця маніпуляція виконується з приводу поліпів ендометрія, то результат не завжди позитивний, тому що так як вишкрібання виконується на осліп, лікар не має змоги бачити, де саме знаходяться поліпи, і часто бувають, особливо в маткових кутах, їх не видаляють так, як треба. Але є метод безпечний, ефективний та інформативний. Це гістерорезектоскопія. Цей метод виконується під відеонаглядом лікарем, який бачить під відеонаглядом весь стан порожнини матки. Якщо мета видалення поліпів, то лікар бачить, де саме розташовані поліпи. І обережно спеціальними інструментами, що є атравматичними, виконує видалення поліпів або субмукозних вузлів порожнини матки. Раніше для лікування патології шийки матки використовувалась діатермокоагуляція та кріодеструкція. Ці методи пошкоджували м'язевий шар шийки матки, викликали рубцювання, і це особливо мало значення при наступних природних пологах, коли відбувалася травматизація шийки матки в пологах і її часті розриви. Тому ці методи зараз не використовуються. Натомість сучасних ефективних та безпечних методів використовується радіохвильова терапія та лазерне лікування. Ці методи не пошкоджують шийку матки і дозволені навіть жінкам, що ще не народжували. Ще хотіла би сказати пару слів про оперативні втручання в гінекології. Лапаротомії намагаються виконувати тільки по показанням, так як це операції, при яких виконується розріз, І, звісно, це велика крововтрата, реабілітаційний період подовжений і більша травмованість. Натомість, якщо можна провести лапароскопічну операцію, намагаються лікарі оперувати лапароскопічно. Це менш травматичні операції і реабілітаційний період при них проходить легше. Зараз більшість операцій проводять лапароскопічно. Якщо вам цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, будь ласка, поставте лайк, і так більше людей побачить це відео.